Привет всем! Привет всем! Сьогодні будемо грати Нова. Нова! Тр-тр-тр! Нова! Будемо грати Нова. Нова непогана гра. Я вже вам то розказував. Я вже вам то розказував. Нове наслідие. Так, ой, давай хутче грузи. Ой. Ух ти, пух ти, мух ти. Мухи. Та ла-ла. Що, гра? Тут стрілка все показує, куди йти. Ой, ух ти, пух ти. Твій комп'ютер. Короче, йди тут. Є вот така во винтовка, є снайперська і пістолет. Ой-ой-ой. Що? О! Ага, ну. Того синя така лінія, то життя. Аптечка. А! Воно в космос забирає. А! Воно в космос забирає. Є. Ой, що це було? Війна йде. Ве! Ве! Я знаю. Це мишка помилка. Є! Усі? Во! Ну, йоп. Хі-хі-ха-ха-ха-ха. Я всіх пристрашив. Пристрашив. Так. Дякуємо. Що тут мені можна?
Що ти рухаєш? Я врятую вас. Мої пацани. Ой, наркоман прийшов. Наркоман прийшов. Ой, не попав. Впечатляє. А, так. Все, пройшла цей уровень. Зараз будемо проходити наступний. Ну, а ці два уровні я дізнався, що вони короткі. Ну, то я їх два. Два, е, два уровні, коротше, е, знімлю. Ще пройшло чотири хвилини відео. Я вже я за чотири хвилини перший уровень. Ну, не перший уровень. Уровень я вже забувся, який пройшов. А, коротше, яка різниця? Головне пройшов. Проходимо наступний. Ех, ви ніц не чули. Це точно. Ой-ой-ой. Йо-моє. Так, так, так. Давай хоч грузи, скотина. Корабель. Якщо я пройду ось це, то я зараз в кораблі своєму. То я вже буду на землі грати. Мені ще один уровень пройти, я буду вже на землі грати. Ну, два уровні. Ні, один уровень, походу. Так, один. Я би пройшов його. Тільки мені астероїди помішали в космосі. Астероїд мене завалив впав. Там астероїд літає. Біля дронів. Ну, може, в другому уровні будуть дрони, не знаю. Подивитися, як воно виглядає. Ну, може, ви в перших тих минулих випусках ви їх виділи, дронів. Мабуть, виділи, якщо ви дивились. О, дрон, виділи? О, видите, які дрони? Я попав. Дрон. Я його не боюсь. Ага, а коли ви на більш вищому уровні, то їх дуже тяжко вбити. Міша живий, він ще рухається. О, все, він помер. На жаль. О, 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 нальотчики. Ну, це на нальотчики, я їх називаю нальотчики.
Я тих наркоманів називаю. То вони, я їх називаю наркоманів, тому що вони якоюсь зеленою фігньою страдають. Ой, стріляють. Все. Блін, повний боєкомплект. Так, тут мають зараз появитися вороги. Тут ми колись спали в тому кораблі, але розбит, розбився корабель. Ну, появляйтесь, де? О! О, наркоман і найобник. Та я? Який граната драпає? Фу. Драпає. Ну, бери. Блін, повний боєкомплект. Назад. Так, тут у вас зараз засада буде. Ну. Зараз возьму снайперську винтовку і ваншоту. Якщо я нею попаду. Тут голову. Є, попав. Та ну, я йду до того. Та от всякі ворогів. Запис. І що? І ще один буде. Ліфт. О, наркоман прибіг. Всі. Всі.
Є, пройшов. Ух, нарешті. І правда вони короткі, ці уровні. Ну нічого. Але ж два уровні пройшов. Що такого? Всім дякую за просмотр, за подписку і лайки. Пока. Пока.